Вітаємо на нашому каналі. Продовжуємо огляд товарів в Ашані, місто Київ. вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок за ананаси шматочками по знижці. І ось дешевші в сиропі сімдесят вісім дев'яносто, також знижка вісімнадцять відсотків. Без знижок ананас Дольче Віта сто дев'ять гривень, сто двадцять кружочками. І Оскар в сиропі кільцями вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Томати мариновані хуторок пастеризовані сімдесят дев'ять гривень, шістсот вісімдесят мілілітрів. І корнішони вісімдесят дев'ять дев'яносто. До свят можете запасатись. Оливки в скляній баночці триста сорок грамів вісімдесят дев'ять гривень без кісточок. По знижці Маестро де Оліва шістдесят гривень дев'яносто копійок без кісточок маслини. З кісточкою також маслини Іспанія шістдесят гривень дев'яносто копійок. До речі, російською мовою незвично. З цієї сторони у нас що? З цієї англійською. Російську мову незвично вже бачити на товарах. А в м'якій тарі п'ятдесят дев'ять гривень. Оливки з анчоусами по знижці шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. І з лимоном іберіка сімдесят дев'ять гривень. Також ось такі іберіка з лимоном сімдесят дев'ять гривень. З анчоусами. І що тут ще? З креветками без знижки і з сиром вісімдесят дві гривні. Кабачкова ікра п'ятдесят дев'ять дев'яносто. До речі, вчора були в Сільпо, а в Сільпо зараз по тридцять п'ять гривень кабачкова ікра ніжинська. Також Оскар, оливки, фаршировані сиром дорблю шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ось тут ця ікра про, кабачкова, про яку я казала, що в Сільпо взяли, по шістдесят дев'ять гривень по знижці, тобто набагато дорожче. Ікра з баклажанів вісімдесят п'ять гривень десять копійок. Солодка кукурузка консервована по знижці Іберіка п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Маринаду п'ятдесят дві гривні. Косметичні подарункові набори. Гель для душу та шампунь вісімдесят дев'ять гривень з тропічними ароматами. І пантін, хто користується, триста сорок дев'ять гривень також за набір. І набір дав двісті шістдесят дев'ять гривень. Дезодорант і гель для душу. Ось такий п'ятилітровий гель для прання кольорових речей сто тридцять дев'ять гривень. Знижка на ігристе вино до свят червоне та звичайне біле, Німеччина виробник сто сімдесят дев'ять гривень. Хто вже скуповується до свят новорічних. Також знижка на корм для собачок та котів чотири лапи триста сорок дев'ять гривень, чотири лапи в асортименті.
Наші коти, до речі, люблять ось такий. І знижка на Optimeal тридцять відсотків, двадцять шість і тридцять один, чиї котики люблять. Дякуємо за перегляд нашого відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі! Слава Україні!